Мобільна виставка плакатів під назвою «Єврейські діти України. Жертви Голокосту» проходить у Дружківському історико-художньому музеї. Презентувати стенди із трагічними подіями того часу визвалися учні 9-ї школи разом із вчителем історії Ніною Макаровою.
Посетителям я рассказывал про свой стенд про Бабин Яр. Бабин Яр – це був один із найбільших ярів у Києві, і саме ця місцевість вважається першим місцем тотального знищення єврейського населення.
Я люблю изучать биографии людей, как они выходили из каких-то ситуаций. Мне это интересно.
Історію Голокосту Ніна Георгіївна із своїми учнями вивчає на протязі 10 років, а отриманим досвідом у цій темі тепер з'явилася можливість поділитися із європейськими країнами.
Ее дети написали замечательную работу на эту тему, которая была представлена не только в Киеве, где они получили, где она была отмечена, но также в Израиле и во Франции. Материалы их исследования поступили в наш музей.
Наша выставка – это часть международного проекта Королевства Нидерланды и музея Анны Франк. Он вообще посвящен гибели евреев на территории Европы. Здесь у нас в Дружковке представлена ее часть. Это еврейские дети Украины, жертвы Холокоста.
Роботи, представлені на виставці, покликані виховувати відчуття толерантності та розуміння прав людини, а також направлені на те, аби трагічні події Голокосту не забували.
Именно эти события, которые детки рассказывали, они, я уверена, поселились в сердцах наших деток, всех учителей, которые сегодня были на этой выставке. И я думаю, что это запомнится на долгие-долгие годы. И также эти все события, о которых рассказывали наши прекрасные экскурсоводы школы номер 9, помогут нам воспитывать в деток патриотизм и любовь к родине, к ближнему и также к своим близким.
До речі, виставка цих плакатів із багатьох міст Донеччини експонується лише в Дружківці та діятиме ще наступного тижня. До цього вона побувала у Запорізькій області, а потім поїде до Харкова.